Військовослужбовець Дмитро з позивним «Малий» у війську від початку повномасштабної війни. двадцять четвертого лютого, дізнавшись про вторгнення, чоловік вирушив до найближчого центру комплектування. Звідти Дмитро разом з іншими добровольцями став на захист Сум, потім Сумської області.
Найскладніше мені було е, в перші два місяці, тому що е, я не був в АТО, я не проходив строкову службу, і мені було дуже тяжко, тому що я не міг звикнутися з тою мислю, що от війна, да?
Починав Дмитро здобувати військовий досвід на посаді стрільця. За кілька місяців пішов у розвідку. На питання, чому, відповідає, не вистачало екстремальних відчуттів. У розвідці, каже, їх отримав і згадує один із випадків, що стався близько півтора роки тому на Білопільщині.
Нас екстрено визвали, я був в батальйоні, і ми були, там є таке село, як Волфине. Там було все дуже неоднозначно, нас штурмували, вони бехами заїхали, почали там стріляти, питали, що то там зробити, але в них нічого не вийшло, ми відбилися. Відбилися, і оце, знаєте, і за чого це такий самий випадок був, ми не очікували, що так буде. Ну, все успішно, слава Богу, всі живі, здорові, тобто ні трьохсотих, ні двохсотих не було. Хоча з їхньої сторони було два трьохсотих і один двохсотий, тобто РПГшки попали в беху їм, і вони ще й тоді через півдня приїжджали, забирали своїх.
Понад рік Дмитро служить в роті ударних безпілотників сто сімнадцятої бригади Т Р О. Обороняють кордони Сумщини і нищать за допомогою ударних дронів позиції російських військових та їх техніку. Працюють, каже, переважно вночі за допомогою тепловізійної камери. На цьому відео ураження трьома снарядами, скинутими з безпілотника однієї з позицій російських військ. Кілька місяців тому в допомогу одній з бригад Дмитро зі своїми побратимами виїжджав на Куп'янський напрямок.
Там двадцять чотири на сім обстріли. Тобто було таке, що летіли гради, ще не спіли гради впасти, летять е, е, смерч. За смерчом е, проходить там хвилин двадцять буквально, може фосфор летіти. Тобто е, інтенсивність, дуже сильна інтенсивність. Хоча наші хлопці теж молодці, тобто двадцять чотири на сім працюють. От, е, е, саме тяжке – це піхота. Піхоті дуже тяжко.
За допомогою дронів, розповідає Дмитро, вночі військовослужбовці доставляли піхотинцям, які кілька тижнів перебували в оточенні, воду, їжу та боєкомплекти.
Ми запаковували все в мішках, в білих, сахарних, якщо ви знаєте. Теж запаковували скотчем, перемотували, підвішували і передавали, піднімали дрон на висоту десь сто п'ятдесят — сто двадцять метрів, тому що дуже високо не хотіли, боялись, що, не дай Бог, може впасти. І, ви знаєте, не так, не так, якби Скидати боєприпаси, як е, дуже переживали за те, що хлопцям не доїде ні їжа, ні вода.
У такий спосіб провізію нашим бійцям доставляли неодноразово, каже Дмитро.
Я рахую, що ми внесок зробили непоганий, тому що хлопці всі живими вийшли. Е, так, там багато було потерь. Ну, тим, що ми передавали хлопцям, вони вийшли живими.
Виконавши поставлені завдання, рота ударних Б П Л А повернулась на прикордоння Сумщини, де й несуть службу нині.
Після того, як ми там побули, нам набагато тут легше, тому що інтенсивності такої нема. І це нам якби дало трошки наснаги, щоб іще більше їх, знаєте, так сказати, цих, не знаю, як їх назвати, не хочу матюкатися, але бомбить.
Дуже мотивує і підтримує бойовий дух сім'я, каже Дмитро. Мріє після перемоги надовго з ними більше не розлучатись.
Хотілося б просто повернутися додому, до дітей. У мене двоє діток. От, вони мене практично не бачать. Знаєте, я б хотів би, ну, деякий час просто побути з дітьми. Раніше не хотілося на роботу ходити, зараз би ходив би з задоволенням туди, б, знаєте, прийшов з роботи, все спокійно, лиш би тільки мир був. От дуже хочеться цього. Ну, ми все, все для цього робимо, щоб він був.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.